Сьогодні 12 лютого, понеділок. Прошу в Бога про благодать добре почути та вірно зрозуміти святе Євангельське Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус спинився і каже: Покличте його. Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: Бадьорися, устань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий йому каже: Учителю мій, щоб я прозрів. Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним.
Уявімо ситуацію сліпого Вартимея. Сидить десь край дороги, на виході з міста, просить милостиню. Напевно, його одіж, а можливо і обличчя, вкриті придорожнім порохом. Досить імовірно, що і верхній одяг є дуже жалюгідним, дірявим чи брудним, щоб викликати в подорожуючих більше співчуття. Не бачить нічого з того, що відбувається, але, здається, все добре чує і, як побачимо далі, чудово розуміє. Раптом відбувається щось незвичного. Великий натовп виходить з міста. Люди жваво між собою перемовляються, а подекуди й сперечаються про те, ким є той Ісус з Назарету. Пророк, вчитель, а може бути і сам Месія, а може просто самозванець чи лжепророк. Вартимей у когось запитує, що відбувається, чує якусь з цих відповідей і раптом розуміє – це і є його унікальний шанс. Шанс, який, однак, проходить повз нього, тому починає кричати. Він все зрозумів добре, тому кричить до ще невідомого йому Ісуса як до Месії: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Не зважає на сварку з боку тих, хто вважає це недоречним, натомість кричить ще дужче, і зрештою він є почутим. Ісус кличе його до себе. Вартимей скидає свій плащ жебрака, напевно, хоче стати перед Господом таким, яким він є насправді, а не таким, яким його звикли бачити люди.
Пряме питання, пряма відповідь, зцілення. Вартимей бачить світло, людей, дорогу, те, що позаду і те, що попереду, і обирає іти за Ісусом. А про що прошу і що обираю я?
Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус спинився і каже: Покличте його. Кличуть отже сліпого і говорять до нього: Бадьорися, устань, він кличе тебе. Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Сліпий йому каже: Учителю мій, щоб я прозрів. Сказав Ісус до нього: Іди, віра твоя спасла тебе. І негайно прозрів той, і пішов дорогою за ним.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене. Даруй Твоє зцілення моїм недугам та навчи мене іти за Тобою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.